Друзі, покажу вам ще один шикарний стіл. Цього разу у нас стіл з двох дубових дошок з стиком з епоксидної смоли. І давайте поглянемо на нього детальніше. Розмір його два на дев'яносто. Стіл у нас з П-ніжками, ніжки розміщені по краю. В тріщинах і сучках у нас чорна епоксидна смола. Стик між дошками виконано також з епоксидної смоли. І додалась така невеличка річка, що в принципі дуже гарно з цим столом. Дошки в нас є дубові, і ці дві дошки з одного стовбура. Це зеркальні дошки, і виглядає це досить круто, спокійно і водночас дуже природно.